Всім мої вітання, хлопці і дівчата, чоловіки і жінки. Мене звати Оксана і ви на моєму творчому каналі, наскільки він може бути творчий на фоні останніх подій та деяких <laughs> обставин. Значить, показую свою зоряну сорочку, рукав. Сьогодні я змогла вишити тільки дві ниточки. Я беру ниточку більше метра, тож дві ниточки сьогодні вишила. І нарешті, думаю, дійду розпороти це все, що я вишивала, і збилась тут на два стібки. Відповідно, тут клітинка вийшла на два стібки менше, значить я випорюю це і це, щоб ці два стібки продовжити сюди, сюди, і, відповідно, лінія піде отак вище. І що? Ну і, відповідно, квіт, квітки, пелюстки підуть вище. Тож, отак, зараз буду висмикувати і покажу приблизно, скільки в мене ще на рукаві працювати. Тож, отак, ще вишивки є і, відповідно, вирізування. І це лише перший рукав. Почала я його трішки раніше, ніж тернопільську сорочку, але відклала, тому що першочергово була тернопільська, так як я е, йшла разом з курсом. І щоб нічого не пропускати, я таким чином все відклала. Отак. Ну, є ще що вишивати. Одна метрова нитка — це приблизно, приблизно, пальцем, щоб не показувати. Чик. Кручу, верчу, це приблизно отак квітка. Ну, може, ще одна пелюсточка. Чи дві. О, оце в мене вже склероз. Е, одним словом, зараз попробую взяти ще одну метрову нитку. Випорю оце, візьму одну метрову нитку і засічу, і потім включусь і скажу, скільки йде.
нитки, тобто, що можна вишити з той пасма нитки, яку я беру для вишивки. І так, розпорола я, повисмикувала і позакривала з тої сторони нитки, позакривала, поховала кінчики, позакривала кінці. Тож, пробуємо, що у нас вийде з відрізу пасма нитки. І так, пасмо нитки я виміряла, у мене виходить метр тридцять. Тож, я вже відшила ниточку, і на е, нитку довжиною метр тридцять в мене вийшло відшити оці три пелюсточки і цю квіточку. Ось у кадрі якраз цей елемент. Так що, якщо я в день десь шью по одному, а то й іноді два пасма, то можна порахувати, скільки днів. Мені тільки на відшив блакитної нитки треба, на ці рукава повністю заповнені. І плюс нитка в тон основи і вирізування. Тож, отак. І що головне, що я забула сказати, що сьогодні п'яте листопада. Мій робочий тиждень почався з п'ятого листопада. Розрив чотири дні між минулим влогом, але це таке. Тож, рухаємо наразі свою зоряну сорочку. Побачимо, що ми нашиємо за тиждень. Всім доброго вечора, бо у мене вечір, уже дев'ять годин вечора. Сьогодні у нас шосте листопада. І сижу я, перебираю, вибираю нову тканину на нову сорочку. Не можу визначитись. Вирішила, що вже завтра зранку під кращим освітленням денним я передивлюсь і буду замовляти. Нічого не вишивала. Ну, зараз, може, візьму ниточку вишию, щоб поставити все-таки галочку, що щось працювало. Сьогодні перейшла з роботи. З цією хворобою не можу ніяк відійти. Температура так і тримається тридцять сім, і три, і чотири, отак.
Коротше, прийшла з роботи, як лягла, і три години я спала. Три години, поки мене не розбудив дзвінок від свекруні. А так би, напевно, проспала взагалі до ранку. Ой, не знаю, коли вигребу з цих болячок, щось це мені зовсім не подобається. Тож, напевно, до завтра, бо я перебираю тканину, що дивлюсь, що лишилось сорочки після Тернопільської. І там лишився ще такий добрий шмат, бо я брала з запасом, щоб мені було і на рушник великодній, ще хочу один великодній рушник вишити. Але там ще такий шматочок, думаю, що можна докупити на рукава. І або меншому сину, або на... і я навіть влізу. Такий шмат гарний лишився. Тобто на стан є, не вистачає лише на рукава. Тож, шукаю, що це за тканина, щоб дозамовити. Так що до наступних включень. Сьогодні у нас сьоме листопада. І так, вчора, як і обіцяла, з одного пасма я вишила одну ниточку, тобто в мене вийшло майже дві повноцінних квітки. Десь я взяла більше, ніж метр тридцять, і тому так вийшло майже дві. І що ще? А, сьогодні були справи, лікарня, банк, і потім вдома тяжка фізична праця до восьмої години вечора. Мали з сином таку справу, наморились, намучились. І вже будемо спати, але все-таки я з вчорашнього вечора лишила, ну, затягнула ниточку в голку і закріпила. Тож сьогодні я її також шию цю одну нитку і спати. Намагаюсь включати щодня, намагаюся вишивати хоч по одній ниточці, щоб процес рухався. Сьогодні у нас восьме листопада. Відбулася зустріч мальв. Сьогодні був проведений майстер-клас по вишивці. У нас є одна пані, яка проходить навчання у Бабці Ірці. Тож вона розказала таку коротку презентацію, нам провела. Почали освоювати деякі види стібків. Ну, я вже бачу, де я поробила помилки, але одним словом, провела невелику презентацію нам пані Ольга, і прийшло певна кількість людей. Я не, ну, не рахувала, щось нас десять було, напевно, чи до десяти. І були дівчатка, які взагалі не вміли вишивати. І от вони після сьогоднішньої презентації загорілись і вже хочуть, щоб їм проводили такі заняття, хоч і раз в тиждень, щоб вони освоювали вишивку, її техніки і що створили власноруч. Тож, я думаю, що це дуже класно, дуже круто, коли е, такі заходи спонукають людей до творчих процесів і надалі. Тож отак. Сьогодні ще візьму, вишию одну ниточку, як завжди, і спатиму. Одна нитка рухає всю сорочку.
Примітивні, скажімо, шви, в основному хрестик. От, і якісь там ще, ну, то, що нас вчили в школі на праці, да, вишивали. І ось від початку війни, чи, мабуть, до початку війни, якось в інтернеті десь мені попалося, що автентична вишивка. Оказується, у нас в Україні є близько трьохсот видів швів. Так, це прозорі шви, непрозорі шви, рахункові, нерахункові, гладі всячески, мережки. Поговоримо докладніше про них. Взагалі це дуже цікаво і це затягує. І кажу, підсаджуй на голку. Поговоримо сьогодні про голочки, про ниточки, про строї, про вишиванки, про їх крої, які бувають, де розповсюджені. Вишиванки вишивалися по регіонах. Можна було сказати по жінці, як вона одягнута, з якого вона регіону, навіть з якого села.
Яка спідниця, яка блузка. От про ці вишиванки що ми можемо сказати? Це вишита для жінки нерепродуктивного віку.
Оця перша коротка ця, да?
Це, да, да, це нова, це Переяславська сорочка.
Угу.
Я приймала участь у проєкті Переяславська сорочка.
Гарно.
Це вишивала я. Для себе донька, правда, вже її обновила. От. А це оці сорочки дві, це е, жінки у віці. Чому у віці? Жінка у віці закривала вже собі ось тут груди.
Угу.
І не вишивкою, молода дівчина закривала вишивкою, а жінка е, вже після репродуктивного віку, скажімо така, після п'ятдесяти років, вже закривалось ось тут. Тобто м- зв'язок неба, землі, мене і навколишнього середовища. Е, вишивки були е, у
Oh, baby, baby, why you acting this way? I just remember all our days up the interstate, when we were driving down the four oh eight, and you would smile just like the
Маю такий пакуночок печива. Мені його ще в минулому році прислала моя коліжаночка. Я його ніяк не мала часу приготувати, тож наразі я готую. Тут потрібно додати всього-навсього масла і шоколада шматками. Ну, попробуємо, що у нас з цього вийде, яке воно на смак. Якщо супер, буду її благати, ще висилати таке печиво. Якщо нам сподобається, то буду шукати, де його ще придбати. І будемо таке випікати. Дуже м- е, легко в тому плані, що додав два інгредієнти і печиво готове. Значить, по рецепту треба було тісто розкатати. <laughs> Нічого в мене не вийшло, тому що воно вийшло таке липке, а додати вже якогось борошна я не хотіла, тому що вирішила, що дане печиво заб'ється. Тож отак ложкою наклала і побачимо, що в нас вийде. Печиво вийшло смачне, його потрібно вживати вже повністю остившим. І забула зняти яке. І ми його все з'їли.
тринадцяте листопада я сьогодні нарешті закінчила вишивати синіми ниточками рукав Переяславської сорочки село Помоклі. Кодова назва Зоряна. Тож отак, тут видно ліворуч, де я перешивала, розпорювала і перешивала те, що невірно вишила. Тепер лишилося зробити тільки вишивку для вирізування і повирізати. Відповідно, позаповнювати дане вирізування. А, і це лише перший рукав, а другий ще лежить. І до нього руки не дійшли. Ну, отакі справи. І що ще? Ще я зв'язала таку сніжинку, поки це не схоже на сніжинку, ну, попробувала. чотирнадцяте-п'ятнадцяте листопада у нас була така погода, випав перший сніг. Сьогодні у нас вісімнадцяте листопада, буду закінчувати. Мені здається, вже два тижні. Мені так здається. Значить, синіми нитками рукав, один рукав я вишила. Отут почала робити для вирізування елементи. Деякі вже були, тобто я небагато дошила. Тож так і буду собі йти, щоб ряди були. Потім буду робити вирізування. Ну, побачимо. Тож отак, по вишивці і по творчості особливо більше нічого. В нас ідуть постійні обстріли нашої держави, території нашої держави. Щодня. У нас вже почали з сьогоднішнього дня виключати світло. Сьогодні два рази по дві години.
Тож опять вертаємося до блекаутів. Прикро, але все із-за якоїсь недокраїни і не до її правителів. Тож, всіх закликаю донатити на Збройні Сили України. І всім бажаю мирного неба над головою та рідної землі під ногами. До наступних зустрічей!